Все, продовжуємо наш композиційний пошук. Тобто переходити на а чотири. І а чотири використовувати повністю. Ви ж бачили, які б в мене нариси не були, швидкі, там три лінії, але композиційно воно захватує весь формат. Ну, композиційно воно захватує весь формат. Хоч там і три лінії проведено. Тобто ти йшов, ну я правда, я ж, в мене базова освіта — це не дизайн, все ж таки, а конкретно академічний рисунок, живопис, тобто я починав з того, до проєктування я ж прийшов дійсно, я ж спочатку навчився малювати, а потім вже почав в комп'ютері це робити. Ну, яка різниця, скажімо так. Але я от пригадую ту от те враження, що, ви знаєте, ти кожен день йшов, як ото зарядку робить, і сказати, що це хотілося робити кожен день, ну я б напрешу. Я розумію, що воно. І е, був переломний момент. В один прекрасний день це настільки остогидло. Ну просто, тому що ти кожен день повинен малювати. Ти, з тебе роблять автомат для малювання просто. Потім пройшли роки, да, воно уляглися ці всі страсті, я постар, ну, подорослішав. Взагалі, в принципі, нормальний підхід до конструктивного малюнку, щоб пробудувати всі еліпси, пробудувати площини і так далі. Я вам скажу одразу, підлітки цього не зроблять. Ну, так, як це повинно бути. Тому що у підлітка ще дуже динамічна психіка, ви ще дуже на емоціях. Це треба вже от в моєму віці. Сидить людина і починає аналізувати, ага. Ну, плюс ще у мене такий характер, я дуже люблю щось розрізати, схемка, аналіз, от, ну, чертежі. От, от такий от підхід, якби, в мене. Ну, по життю, якби, я такий в, в цьому плані. Це дуже специфічно, це не кожна людина отак от буде сидіти і вкапуватися, ой, і там точечку не туди пересунули і так далі. Так, накинули драпування, от у нас цей потік іде. Ніяких поки що загагулін, ні в коєму разі. Коли людина починає, я щас показую, як не треба робити. Коли починається оце, от коли починається отаке, от, отак, отаке, отак, отакі от колбаски, отакі, все. Це значить, що, коротше, повний провал. Що все ото позитивне, що було, його отак от перекреслювати.
А потім ще коли, коли згори по такій непробудованій драпіровці починають е, штрихувати, ну, теж, друзі, ну, так це таке собі. Масу намітили поки що велику, і все. Тут ось теж виразне драпування йде. Давайте намітимо його. Ви ж бачили в нарисах силові лінії. Я хватав, у мене було дві-три хвилини, доки людина сіла і пішла. Я хватав основні напрямки форми. Тобто це називається скетч-молнія. Тобто, да, були більш довгострокові. І в цій папочці, бачите, рисунок, який відшароханий як фото. І отакі скетч-молнії. Тому що це все звенья однієї цепі. Це ланцюжки одні, одно, одно, однієї, ну як це? Господи, це в секції одного ланцюга. От, все, вибачте, що я правильно сказав. Що не будете робити швидких, у вас моторика не випрацюється. Не будете робити довгострокових, у вас не випрацюється терпіння і техніка. Бачите як, воно взаємозалежно. Техніка і терпіння, і моторика. Моторика на швидких, техніка і терпіння на довгострокових. Ну, ви в, в більш вигідному положенні. Чому? Тому що у вас є людина, яка вам це розповідає і показує. Причому не одна в деяких. В деяких ще є вчителі, там, репетитори. От, і ви вже підготовлені, ви розумієте, що задача непроста, стоїть бойова, да, але ви вже якось прицілюєтесь, націлюєтесь, да, щось так прикидуєте в голові. А уявіть собі, людина потрапить на іспит і побачить все в перший раз. А такі є, от уявіть собі, який там буде стрес і що це буде взагалі таке. Ну, от як я яблучко намітив, бачите, ще його навіть не поміряв так, чи буду його міняти, але саму ідею от цієї обрубочки конструктивної я намітив. Тепер будемо уточнювати все. Замірюємо, ну, відмітимо, от у мене, да, яблуко, от я тут собі намітив, де у мене повинна закінчуватися оця вазочка. Давайте порівняємо це з шириною, да, предметної маси, щоб все ж таки бути якби, ну, послідовними. Основні габарити намітили. Давайте тепер намічати ось так.
Угу. Тобто ширина повинна бути трішечки більшою за висоту. От у мене висота повністю, да, от я два олівчика приложив. От у мене повністю я собі висоту, та, намітив. А ширина повинна в мене бути, ну, десь ось такою. От, бачите, навіть не влазить у формат. Навіть не влазить у формат. Тому що ви висновок який? Трішечки або зрушувати це сюди, стирати оцю красоту, да, нашу, а не хочеться. Не хочеться, не хочеться, не хочеться. Або трішечки зменшувати що. Зменшувати висоту предмета. Нехай тут буде вже простір і так далі. Нехай буде простір тут. Там, драпуваннями заповнимо. От. Але ми повинні з вами дотриматися оцих вимог, що от у нас є висота предметної маси, плями, да, оцієї всієї. І от вона менша, ніж ширина. Тобто у мене оця от моя висота повинна бути менша, ніж ширина. Тобто мені ще треба отут дотачувати, а вже нема куди. Це не добре. Я ж не можу в кут заганяти ось цю штуку висновок. Я трішечки все перенесу сюди. Буквально там на сантиметр. І за рахунок цього розширю, щоб предметам оцим, головним двом, не було тісно в рамках цього. Оце етап перший. Перший етап розкройки нашої зображувальної площини. Ми беремо, бачите, як великими ножицями і кроїмо його. Він дуже важливий, він важливіший, ніж потім промалювання отих завитків. Бо, бо це етап компоновка, це етап композиції. Композиція – це перше, що у нас є. Вона одразу у вас не з'явиться. Вона, ну, це вправи, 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 і треба наслідувати великих майстрів і сучасних майстрів наслідувати, хто толковий. Ну, от, Academic Drawing, брати Павлік, да, оцей не тільки у нас в Україні багато, у нас вчителів от, багато толкових в Україні, в Ютубі навіть Едуард Красний в Ютубі канал. Дуже багато методичних пояснень по малюванню. На мене декілька людей підписано толкових, які і коментарі пишуть, і все. Тобто приємно якби бачити людей. Тому матеріальчик є, на який спиратися, і вивчайте. І головне, практикуйтесь, друзі. Головне, практикуйтесь. Пам'ятайте, що навіть якщо ви п'ятсот фільмів передивитесь, ви не станете режисером. Тобто треба ще знімати свої. Тобто практикуйтесь, нариси, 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 рисунки.
Ну, от. Да-да, да, запитуйте, будь ласочка.
Я ходжу на ще одні курси, і ми там постійно робимо нариси предметів, можна я їх теж буду кидати сюди?
Ну, кидайте, звичайно, а чому ви раніше це не робили? Це від кого у вас питання?
Мережка.
Ну, звичайно ж, кидайте, і в Телеграм кидайте. Нехай всі бачать, нехай всі бачать, дійсно. Ну, якби це класно. А чому не можна? Треба. Треба. Обов'язково. І це добре, що ви там робите нариси. Можливо, і ми тут почнемо вже, народ прокинеться, тому що нариси — це дуже важливо для нас. Так, давайте знову ж перевіримо, да, себе. От у нас висота предметної маси. Оп. І її відношення до ширини. Тобто вона, скажімо так, ну, реально менша. Навіть ще треба трішечки дотачувати ширину нам. Ще, от, от так от. Хоча це вже, це вже я дуже сильно його, його під край підігнав. Дуже. Щоб не рухатися в, цю, в цей бік. Бачите як? От вам, от вам і от. От вам приклад того, що таке композиція і наскільки це, ну, складно узгодити під час буває. Але ми, принаймні, окреслили пляму предметну, в якій це все буде гратися. Ми можемо одразу вже теж намітити ці, ці напрямки, напрямки форми. Ну, з того, що я побачив, пані Софія, от те, що ви останнє кидали, це правильний підхід. Ну, є над чим попрацювати, але в цілому ви дали референс, фото, і ви дали рисунок, який схожий, схожий, де предмети схожі, пропорції схожі. Це говорить про те, що ви якби, ну, досить вірно підходите. І треба розвивати це, тобто робити більше. От. І обов'язково поділіться з одногрупниками. Ну, я прошу, прошу вас, якби в атмосфері здорової конкуренції, скажімо так, бути. Тобто покажіть свої результати, як ми на минулому тижні Лізи Шаші, да, показали роботи, щось з мого показали. Ну, на мої дивитись не треба, це фігня повна. Але от там на ваші, де ви обмінюєтесь, будь ласка, ну, якби подивіться.
Просто я в більш жорстокій атмосфері зростав. В наші часи тоді, от коли кінець дев'яностих, початок двотисячних, ви що? Якщо ви приходили в художню школу і не знали законів перспективи, і не відчували це, і не могли з першого разу зробити, вам казали, вибачте, но вам краще записатися там на футбол. Чи там. Тоді був ще такий дуже підхід, було багато дітей, і був дуже жорсткий відбір. Тобто ти реально займався тим, до чого у тебе були здібності. А там, де здібностей у тебе не було, ти цим не займався. А зараз, оскільки у нас людей стало менше, у нас, ну, такого жорстокого відбору немає. І це, ну, не дуже, на мій погляд, хорошо. Ну, а як? Я ж не поміняю ситуацію. Не поміняю. Вже працюємо з тим, що є, і нормально, хоча б так вже хорошо. Так, беру, от, от у мене ширина предметної маси. Вона складається з ширини, да, оцього темного вазончика. Ми можемо спокійно його от взяти, заміряти і вкласти в предметну масу. І зрозуміти, що він займає прям, ну, більшу частину. Тут уявіть собі, у мене в дев'яносто третьому році я в художню школу, от мене був, я був третьокласником, дев'яносто четвертий рік, да, я був третьокласник, а в дев'яносто першому я в школу пішов. І от уявіть собі, всім, не, не скільки мені, господи, десять років чи скільки, десять років, да. Мені десять років, і ти йдеш в художню школу поступати, ти здаєш екзамени вступні в перший клас. Був екзамен, реально поставили постановку і малюю. Я, я пам'ятаю це відчуття, це був такий стресак конкретний, просто. Причому це ж в реалі загнали там чоловік сорок в аудиторію. Ти це все от повинен був робити. Тому, да, я розумію прекрасно вас, що ну, складно, складно. Тепер по факту я починаю вистраювати основні габарити предметів в цій плямі. Да, от я знайшов ширину вази, вона у мене така досить ух, велика. Я бачу одразу, що відносно такої вази, якщо вона така, мені яблучко треба трішечки зробити більшим, трішечки буквально по враженням. По цьому зараз оприділимося. Зараз я розберуся з вазою і почну замірювати оцю сферу. Да, от вона лежить, вона сфера, по суті. Це кувшин, він сферичної форми, згори в нього це горлишко, він на одному з рисунків в мене був, до речі, зображений. Вже як і ця вазочка, до речі. От. <clears throat> Да-да-да. Да, запитуйте, будь ласка, можете навіть без руки. Представтеся хто, будь ласка, представтеся хто.
Милошко.
Да-да.
У мене є ще роботи там, де я роблю собі постановку, роблю нариси, але нюанс в тому, що це живопис, і там все в кольорі.
Ну, це класно, можете це показати. Можете це показати, але все ж таки нас зараз більше цікавить рисуночок.
Мгм.
Але можете це показати. Ну, от, припустимо, в Телеграм покидати. Обмін. Друзі, культурний обмін. Для чого нам Телеграм-група? Для того, щоб був культурний обмін. Я щось показав вам, правильно? Ви щось показали один одному, щось показали мені. Уявіть собі, що ви вчитеся говорити. Як ви швидше навчитеся говорити, коли у вас буде регулярна практика мовна з такими ж самими, як ви? Або якщо ви будете сидіти, мовчати, не включати камери і е, дивитися до п'ятої ночі TikTok. Як ви швидше навчитесь говорити? В першому випадку, правильно? Правильно. В першому випадку, так, наша ваза. Ось вона буде, можна її навіть так, так от час зараз досить грубо намітити її форму. Яка вона? Вона буде от сходити, потім в неї буде пробудовані всі ці моменти, нехай поки що залишається. Наш ось цей прекрасний, прекрасна декоративна ваза з не з мармуру, а з, ну, це штучний мармур, полімер. Це штучний мармур такий полімерний. То от вона практично теж така ж по ширині, але вона отут от знизу, вона трішечки якби находить, бачите, да? От вона, от її. Марко, який класний олівець, ти можеш тильною стороною, от у Марко оце чорна тильна сторона, вона прекрасно підходить для засічок замірних. Я думаю, що вони спеціально це роблять. Таку штуку. От ми з вами помітили. Одразу ми можемо що? Намітити, де вона стоїть. От вона стоїть на площині ось тут. І одразу можемо знайти її що? Висоту. Знаючи її ширину, от у нас і ширина цієї вази, ми можемо одразу заміряти і знайти її висоту.
І знайти її висоту. Ну і по суті ми можемо сказати, що ми от наслідували цей ескіз. Да, ми все розмістили, трішечки у мене можна пред'явити за те, що я трішечки все підвинув сюди, а де ж падаюча тінь. Але я це зробив, ви бачили, я декілька разів міняв. Я це зробив в угоду тому, щоб показати цю класну поетичну, поетичну складочку. А от ви кажете живопис, а якими фарбами? Акварелью чи акрил, там гуаш?
Акварель, гуаш.
Угу. Ну, от прекрасно. Це художня школа, да?
Ні, я просто вже
А, в приватному порядку. Все, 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 все. Все, питань немає. Так. <clears throat> Питань немає. От, от у нас уже перший план нарисовується. Я бачу, що я дуже сильно, дуже сильно розвів це все. От у мене ця складка піде на зближення з цією. Бачите, я вже починаю потихесеньку якби собі вистраювати і перший план. Теж паралельно з тим, що я знаходжу предмети. Тобто основні плями фіксую. Основні плями. Ми зараз, друзі, оце от відосик допишемо. Я швидко поставлю на завантаження на YouTube канал, щоб у вас це було одразу. Ще треба заміряти. Давайте ще заміряємо. Наша висота по відношенню до ширини. Оп. Давайте так що. Висота трішечки менша за ширину повинна бути. Тобто можна навіть ще трішечки поставили. І можна як перевіряти? Горизонталь провели, от звідсіля. І дивимось, як вона ріже. Як вона ріже вазу. Приблизно так і у нас. От, провели горизонталь, ага. Приблизно навпіл ріжемо цю вазу. Тобто постійно вертикаль і горизонталь. От, провели вертикаль від края вази. Дивіться, вертикаль. Раз. Ага, ну яблуко практично от воно тут. Воно практично тут. А в мене де воно? Бачите, куди я його задвинув? І відповідно таким чином, проводячи отакі горизонталі, вертикалі вже при найдених пропорціях, ми з вами поступово доводимо оцей рисунок, побудову до стану проекції цього. От ми беремо, як, знаєте, проектором перевели на площину. В цьому сенс.
От, відповідно, у нас, бачите, вона побільшала. Яблучко це воно, <laughs> воно побільшало. От. І бачите, як я його, я от шукаю, як воно по формі виглядає, да, як воно робиться. І роблю такі зарубочки-обрубочки, бачите, щоб воно у мене передавало ту форму, яка є в натурі. Настрій цієї форми. Оце важливо. Так, по цьому етапу все. У нас є основні предмети, вони стоять на площині. Да, трішечки зсунуто сюди, хочеться, але ж у нас тут дуже багато цікавого нас очікує в плані пробудови драпування. У нас дуже цікаві тут драпування, які будуть пробудовані. Їх можна вже починати намічати, це перший план. І у нас композиційно це урівноважиться. Конструктивна складність драпування і маса предметів достатньо така темна з іншого боку. З іншого боку. Плюс ми не повинні забувати, що тут у мене на муляжі яблука тут буде теж ускладнення конструкції, там листечко це і так далі. Так, з цим поки що.